Жінки – то справжня сила. І ті, хто тримає культурний та інформаційний фронт, хай де вони перебувають, і ті, які пішли до Збройних сил України, аби захищати рідну землю зі зброєю в руках.
А також ті, хто рятує майбутнє України, дітей в евакуації. І, звісно ж, ті, котрі невтомно волонтерять, допомагаючи всім, кому потрібна допомога.
Героїні нашого наступного сюжету підтримують саме жінок. Громадська організація «Eleos Україна» відкрила вже десять центрів в різних містах нашої держави.
І зараз ми завітаємо до жіночого хабу в Чернігові, який нещодавно розпочав свою роботу.
У Чернігові відкрили денний центр «Жіночий хаб Святої Ольги». Спортзал, йога, фізична реабілітація, педагоги-вихователі, психологи та соціальні консультанти безкоштовно приймають жінок і дітей, котрі постраждали внаслідок повномасштабної війни.
Це в нас тренажерна зала. Тут працює тренер-реабілітолог, котрий працює з дівчатами. Вони займаються лікувальною фізкультурою. У нас є орбітреки, карімати, гантелі. Все для активного відпочинку та заняттям спортом.
Це вже десятий центр, відкриття якого ініціювала громадська організація «Eleos Україна». До початку повномасштабного вторгнення волонтери допомагали жінкам у боротьбі з домашнім насильством, надавали психологічну та правову підтримку, консультації та прихисток.
Помимо жіночих центрів, громадська організація «Еліос» відкриває шелтери для жінок, де жінка може не тільки вдень перебувати, отримати допомогу, а й знаходитись там двадцять чотири на сім.
Від початку повномасштабного вторгнення викликів побільшало. Мережа шелтерів почала розширюватися, як і кількість денних центрів.
Стало більше навантаження на наших спеціалістів, тому громадська організація «Еліос» почала відкривати більш таких жіночих хабів, котрі допомагають людям, котрі опинилися в складних життєвих обставинах. Тут вже додавалась категорія В П О, родини, жінки з дітьми, котрі опинилися в, на чужій території, в чужому місті, не знаючи, де знаходяться соціальні служби, де можна отримати ту ж гуманітарну допомогу, психологічну.
За кілька місяців розробили ідею створення десятого центру, який вирішили відкрити у Чернігові. За підтримки місцевої влади та донорства Латвійського центру для жінок «Марта» знайшли приміщення і поки робили в ньому ремонт, команда фахівців уже розпочала свою роботу.
Коли тут був, відбувався ремонт, вже була набрана команда спеціалістів, це був дитячий психолог, дорослий психолог, педагог-вихователь, менеджер.
Соціальний працівник, і ми працювали на аутсорсі. За два місяці роботи, поки тут відбувався ремонт, наша команда надала більше двохсот послуг.
Відновивши приміщення, через кілька місяців центр прочинив свої двері для людей. Тут облаштували кімнати для психоемоційної підтримки, куточок для чаювання, спортзал і навіть дитячі кімнати, де мами мають змогу залишити дитину під наглядом професіоналів.
А це наш дитячий простір. Він розділений на три ігрові зони, де діти перебувають з педагогом-вихователем. А в нас тут відбувається організація змістовного дозвілля, або якщо жінки отримують послуги від інших спеціалістів, дитина перебуває з вихователем під наглядом. Запрошую вас до наступної дитячої кімнати. Ця зона, вона більш для підлітків розрахована. Тут є у нас телевізор, де підключений YouTube, і вони можуть провести свій вільний час. А також у нас є настільний футбол, який користується дуже популярністю у нас серед дітей.
Жіночий хаб Святої Ольги працює з понеділка по п'ятницю від десятої до вісімнадцятої. Тим часом благодійники вже планують відкриття нових центрів в інших містах, там, де це найнеобхідніше.